Ви бачите багато відео в Тіктокі від різних блогерів. Хтось каже, Америка пропонує мир, Росія відмовляється. Росія пропонує мир, Україна відмовляється. Україна пропонує ну, от, от такі. Ти не розумієш, кому вірить. Зараз я вам там приклади реальні, і ви вже самі для себе зможете логічно, просто зрозуміти, чому так робиться. Отже, дивіться, звісно, що президенція Байдена, яка була, то вони утепили ну, за демократію. Дуже сильно за демократію і перемога України над Рашкою буде знаменувати те, що перемогла демократія. Да І вони далі можуть встановлювати свої правила там в світі. А звісно, там над Росією потім робити припараці. Оце все далі обмеження і так далі. Перемогли. Наконець, то перемогли. Президенція Трампа ж у нас хиляється до того, щоб. Так, ми сказали, війну закінчив. Все, і нам треба закінчити війну. І от у, у Трампа задачка просто поставити галочку. Неважливо, як, зрозуміли? Да? На умовах Росії, України, похір їм як. Їм от задача просто все. Ми перемогли, Трамп молодець. Трамп війшов в історію як людина, яка завершила війну між Росією і Україною. України, звісно ж, свої інтереси дуже багато наших людей не померло, правильно казати. а правильно казати, вбили. Та ці війні за землю. і це ж не тільки зараз відбувається. Це ж відбувалося завжди. Всі ваші діди, прадіди, бабусі, а більшість з них сиділи на калимі, пережили голодомор і так далі. Тобто історія цього величезна, дуже доваж, починаючи ще з і навіть раніше. От і звісно, а, в генах у нас десь сидить, що як таке на можна просто взяти і тіпо, завершити. Але справа в чому в Америці зараз дуже величезна кількість а, людей з резиденції президента з його офісу американського, так сказати. Вони кажуть: дивіться, це не годиться просто закінчити війну, щоб закінчити війну. У нас така ситуація, що має перемогти демократія над російською. типу, Рашизмом і диктатура, і ми не можемо просто так її завершувати, бо ви думаєте, лише за одне. Хоча у нас історія взагалі абсолютно інакша. В плані, що треба відстояти права людей, свободи людей, істини закони. ми, типу, все створювали. Воно ж так штучно ці всі ці закони розуміти. ми це все створювали, і нашому якось там добра і зла якось рівноправ'я, да? і взагалі правосуддя. Якщо ми зараз просто підіграємо путіну, і вони прямо прямо кажуть, що Трамп підігрує. Путіну саме тому президенція Трампа наконець включається і щось там думає про те, як дійсно цю війну закінчить на умовах вигідних не тільки для України. Поняла для них же перемога України вигідна не тільки для України, а для них самих. Бо за цим всім стоїть величезна махіна, яка називається Демократія. Якщо вони погодяться на умови Росії в перемозі в цій війні або в мирі, то значить вся оця величезна махна, яку вони вибудовували сторіччями, просто рухне. Розумієте? І на жаль, дійсно це відбувається руками українців. І оці всі розмови завершують війну. Треба на мир чи не треба на мир, можуть. Кожен, звісно, Українець. Але насправді тільки той, хто а, знаходиться на війні, був на війні, дотичний, отримував там поранення, чи якось безпосередньо приймає там участь. Навіть не ці політики, які сидять там в офісах, щось розмірковують, да? хоча вони там не знаходяться. Знову ж таки, тільки люди, які на війні можуть про це розмірковувати. Їх про це треба питати. Але політична історія така, що вони щось там вирішують, а ми всі з вами люди, в принципі, як пішки. І в наших руках допомагати. як казав Скрябін, нас такінули, але люди. Лю волонтери, як були, такі є. Як допомагали, так і допомагають. Понимаєте? Отака от от історія. І, і тут це в наших руках: допомагають чи не допомагають. Чекають на якесь чудо чи не чекають. Бо в принципі логічно, шансів у нас дуже мало проти тієї рашки, величезної країни і так далі. Якось ж перемагали раніше казаки, якось це відбувалося. Ми маємо велику Україну, великий генний код і так далі. За рахунок тих людей, які, попри все, попри алогічність політичної ситуації, яка відбувається, вона була завжди готові далі, готові далі продовжувати, і типу, воювати і відстоювати свої права і так далі. От, в принципі, така історія. Тому я думаю.